Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Неділя про блудного сина, притча ця, очевидно, хрестоматійна, звісно, притча, і завдяки Рембрандту, і не тільки йому, найбільш відома і <laughs> не в християнському середовищі, там, де люди і навіть не розуміють власне суті віри нашої християнської, вчення Христова, але сюжет зрозумілий будь-кому. Батько приймає сина, який розкаявся, повернувся до нього, повернувся до рідної домівки і, очевидно, вже після цього покаяння залишиться в цій домівці. Не буде вимагати від батька віддати йому, як йому здається, його, його спадок. А буде дослухатися до слів батька, сказане старшому сину, що все моє твоє. І, звісно, ця притча ж не про якогось старенького батька і не про його двох молодих синів, а про Бога і усе людство. Людство заблукане, людство, яке в пошуку все далі, постійно знаходиться, людство, яке таке нестабільно має, так би мовити, статус. То більше людей згадують про Бога, то менше, то взагалі деякі краї відпадають від Бога, не лише там окремі, навіть народи, а цілі, я б сказав, континенти, верстви суспільства, всього людства. Але знову повертаються. Це сила, сила, яка притягує додому нас усіх, кожного окремо і всіх разом. Ця сила називається Божою благодаттю і Божою любов'ю. Ми її відчуваємо навіть коли заблукані, навіть коли зайняті тільки собою, навіть коли народи цілі схиблюють, сходять з істинного шляху і починають здобувати не батьківщину свою небесну, а, як їм здається, починають розбудовувати велич своєї земної батьківщини. І це глибока помилка всіх тих завойовників, не лише Чингісханів з Наполеонами, а всіх тих, хто маленькі, так би мовити, Чингісхани і Наполеони, які хочуть того самого, що хочуть оці страшні диктатори, а, а саме зруйнувати цей дім, в який ми маємо всі повернутися, прагнути, які прагнуть скинути небо на землю. Не землю піднести до неба, а навпаки, скинути небо на землю і пересвідчитися самим і інших пересвідчити, як той Гагарін пересвідчував, що там Бога він не побачив. Отже, якщо не побачив, то там його і нема. І цей син, і ми Услід за ним можемо, звичайно, задовільнитися цими ріжками, пам'ятаєте, що це за ріжки? Ми на святій землі їх бачили, в руках тримали. Вони непогані на смак. Вони солодкі, з них роблять солодощі, як ви пам'ятаєте, з цього рожкового дерева. Е, можна і зі свиньми залишитися біля того корита з цими ріжками, вистачить цих ріжок, на всіх вистачить. Але ж хіба ж це людська доля? Хіба ж це те, що Бог про нас промислив і для чого нас сотворив? Звичайно, зовсім ні. Для того Він нас сотворив, щоб ми в найкращому одязі, весільному. А що це за одяг? Це одяг а, світлий, ангельський одяг в Царстві Небесному, з перстнем. Що ж це за перстень? Це перстень влади. Влади, яку Бог дав людині над всім іншим творінням Божим, а головне над собою, щоб перемогти себе і стати володарем Царства Небесного разом з Богом. І таким чином обожитися. Бо що таке обожитись? Що таке бути вже не рабом, не слугою, а сином? Це здобути оце Царство Небесне. Сином, дочкою. І тому до цього нас саме в цій притчі Господь і закликає. Але ж цей шлях неможливий без покаяння. Тому не задовольняємося в далекій країні, в якій ми часто за мить опиняємося, коли грішимо, коли забуваємо про Бога, коли забуваємо, для чого ми в цьому світі, коли забуваємо, для чого ми, за що ми воюємо з вами зараз. І на фронтах, і в тилу, і в серцях наших. За що? За Царство Небесне, за любов, за свободу. Тому що любові без свободи не буває, і свободи без любові так само. Тому що Бог так сотворив, тому що Він такий. І тому що вільно ми повинні повернутися, вільно. Бог нас кличе, вибігає назустріч нам. Тільки ж розверніться нарешті від, від того всього клаптика брудного з коритом оцим під ногами своїми, поверніться до неба, подивіться вгору, не бійтеся дивитися вгору, хоч як там буває інколи і страшно. Але якщо будемо, не будемо дивитися вгору, а будемо дивитися тільки під ноги, не здобудемо Царство Небесне. Тому, браті і сестри, вертаємося, готуємося до цього посту, до найголовнішого часу протягом церковного богослужбового року, і не тільки богослужбового, бо ви ж пам'ятаєте, в ідеалі життя кожного християнина повинно перетворитися на богослужіння.
І через молитву, яку ми промовляємо, і не лише словами, і навіть не лише думками, а всім своїм єством. І через діла наші, звичайно ж, і через нашу цю боротьбу, нашу війну з духами злоби піднебесної, в якій ми неодмінно маємо здобути перемогу. І, повернувшися до Царства Небесного, додому свого рідного, сказати: Господи, я хочу бути з Тобою, я хочу бути Твоїм рідним сином чи дочкою, я хочу бути людиною, створеною за образом і подобою Твоїм. Амінь.